Всім привіт! Сьогодні я буду готувати салат. Почну з нарізки капусти. Я нарізаю капусту на комбайні, бо мені так легше. А взагалі це можна робити і вручну.
Sometimes it hits you
Нарізаю огірки. Бажано різати тоненько, так буде смачніше.
and it's so electric when it feels this good. When it feels
Далі, далі нарізаю перець. До речі, він дуже смачний.
some kind of doctor, 'cause I'm catching something.
Та помідори.
My body's shaking, 'cause this groove is rocking. When it feels this good, when it feels this good, makes you wanna go.
Далі зелену цибулю, петрушку та кріп.
Put your hands together now. Everybody now. Put your hands together now.
Далі додаю трохи чеснику, але це за бажанням.
It hits you when you least expect it.
Трохи солі і заправляю сонячною олією. І гарненько перемішую. Все, салат готовий. Всім па-па!